Слів про себе і про те, як він, з чим він планує займатися, якщо він прийде на цю посаду.
Добрий день, шановна громада. Я йду на вибори від партії Ляшка. Йду просто, щоб чесно працювати на благо громади. Можна говорити дуже багато. Можна зірочку з неба достати, можна дороги зробити, можна освітлення зробити. Проблема в тому заключається, як це робити. Де брати гроші? Основна проблема – де брати гроші? Вони є в бюджеті, їх нема. Ще одна проблема – як їх використовувати. Треба дуже раціонально їх використовувати. Навіть є ті, навіть є ті гроші, що є в бюджеті, їх треба дуже раціонально використовувати. <clears throat> Я йду, я хочу зробити так, щоб громада приймала участь у... що вона відчувала, що вона теж є господарями цього міста, щоб вона приймала участь у різних закладах, щоб вона приймала участь у розбудові міста. До мене телефонують громадяни і кажуть, на вулиці Залізничній хочуть побудувати гаражі. Ми не згодні, щоб вони будували ці гаражі. Що ми не робили, зверталися в міську раду, ці гаражі будуть нам заважати, вони тут будуть шумно, роботи проводитися, ніякої реакції нема. Ківерчани повинні жити в комфорті. Дивіться, скільки років вже, як існують ківерці, нема сміттєвих баків. Ну от як це зробити, щоб в ківерцях сміття збиралося? І от як його зробити, ніхто не знає. Всі кажуть, зроблять, зроблять, як його зробити, ніхто не знає. На станції був туалет. Це теж про комфорт говориться. Був туалет, його зараз нема. Всі люди, які там на станції ходять в свою нужду, там вже все засмічено. Біля залізничної дороги всі ходять, справляють свою нужду, і там нема, ні, нема нікому до цього діла. Продали механічний завод, продали землю.
Тож можна було попросити цього підприємця Дейну, щоб він е, побудував туалет. Продали землю, там була оцінка і три мільйона, півтори мільйона, сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Він би погодився, тому що громада продала землю, щоб там був туалет. Біля кожного магазина, біля кожної торгової точки, що не можна попросити цих підприємців, щоб там, ну, поставили вони мусорники, сміттєві баки, щоб мусор збирався і відвозився. Міській владі тільки треба було придбати машину, яка возила цей мусор. Де і все, я думаю, що тут, ну, немає нічого такого аж, аж захмарного і такого важкого. Просто треба якось працювати і це все вирішувати ці питання. Ківерчани повинні мати економічний потенціал. Як його зробити? Дуже просто. У нас є три комунальних підприємства. Це водоканал і комунхоз. Треба залучати інвестиції, робити, щоб вони були, мали велику рентабельність. І не тільки, щоб ці були комунальні підприємства, треба створювати нові комунальні підприємства, щоб вони давали прибуток. У нас є люди, і пан Єремєєв, як вже говорили, і ще інші люди, які балотувалися через Ківерці у Верховну Раду. Чому ми, ківерчани, ми не можемо попросити їх, щоб вони в Ківерцях не давали нам гречку чи макарони, а будували підприємства, невеликі підприємства, переробні підприємства, щоб ми мали гроші, щоб бюджет міста мав гроші. Це можна це все робити. У владі, у міській раді є кошти. Я, наприклад, як житель міста не знаю, куди вони використовуються, що з цими коштами робиться. Це повинно бути все прозоро. Кожна копійка, ми повинні знати, громада, куди кожна копійка йде. Чи йде на дорогу, чи йде в школу, чи ще куди-небудь йде. Це все повинно бути прозоро. Я хочу сказати, що е, в Ківерцях повинен бути і комунальний магазин. Е, в цей магазин, через цей магазин можна і здійснювати, щоб цей магазин снабжав і лікарні, і школи, і дитячі садочки. Ціна продуктів, і макаронів, і муки, і цукру буде набагато дешевша. Бо я знаю, що всі дитячі садочки, наприклад, всі поставки йдуть через підприємців. Вони роблять свою надбавку. Можна зробити це все напряму, без ніякої надбавки, і це буде набагато дешевше, це буде економія коштів міської ради.
Я так думаю, що і ремонти вулиць, і ремонти е, доріг, це теж можна робити своїми силами. Комунальне підприємство, воно може мати е, свою техніку, своїх працівників. Я не знаю, це такого великого щось, ну, це, це ж не вища матерія, тому що це все можна робити своїми силами.
А скажіть щось про себе, хто ви за освітою, хто взагалі, от я, наприклад, вас не знаю.
Я підприємець, я маю, я власник завод зерна, працюю на зерновому ринку, я, в мене освіта вища, закінчив я Архангельський лісотехнічний інститут, факультет лісного господарства. Перший раз виступаю перед своїми ківерчанами. Може, щось не так.
А ви підприємець і паралельно в виконавчій службі працюєте?
Да, я підприємець і працюю в виконавчій службі. Все вірно, я працюю на двох роботах.
Так само будете мером і будете зерном торгувати.
Ні, ні. Я буду мером, свою підприємницьку діяльність я перепишу і буду працювати тільки мером.
У нас же один переписав державі свою діяльність.
Ну, розумієте, не треба всіх підводити під одну лінійку. Хто переписав, хто не переписав. Я говорю, що я перепишу, да і все.
Ні, просто мене цікавить питання, якщо ви держслужбовець, працюєте в виконавчій службі, ви не маєте права займатися підприємницькою діяльністю.
Ну, от дивіться, я не є державний службовець, я є водій виконавчої служби. Я законно працюю на двох роботах, і це мені закон дозволяє.
От ви підприємець, скажіть, скільки у вас офіційно зареєстрованих людей?
Четверо.
На все село зерно? І на всі ваші точки?
Да, да. А які, які точки в мене?
Справляються?
Да, в мене справляються.
Ну, оце ви
А, а хочете сказати, чого справляються?
ви даєте великий
Того, що працюю я, працює дружина, працюють діти, працює ціла родина. Ви не думаєте, що так, це просто ми працюємо і справляємося.
місцевий бюджет.
Ви працюєте в аграрній сфері. Запитання. Чи знаєте ви, хто очолює аграрну партію? Так, значить, якщо хто не знає, це аграрну партію очолює батько Жгутова. Це династія протократів, чиновників.
Це людина, яка
У мене запитання до Жгутова. Як він, як, як, як він попав е, е, громадянство політичної партії?
Жгутов вже відповів, задавайте Домбровському.
Чекайте, давайте, давайте будемо толерантні в своїх запитаннях. Якщо до Віталія Віталійовича ще якісь питання, немає запитань більше, так? Є.
Давай.
У мене питання до всіх кандидатів на голову міської ради. Питання таке. Щоб створити робочі місця в Ківерцях, треба, щоб виробництво функціонувало. Щоб залучити інвестора потенційного, то він повинен прийти до органів виконавчої влади, міську раду. Як і, а я часто ходжу біля міської ради. Біля міської ради бага-, три двохповерхових будинки багатоквартирних. І дуже часто виливається каналізація з тих ям. І йдеш такий сморід біля міської ради. Відповідно, питання до всіх кандидатів на голову міської ради. Прохання до вас. Як станете міським голову, хто з вас, зробіть, будь ласка, до міської ради каналізацію. Ну скільки такий сморід нюхати її? Дякую вам.
І ще є, і ще є запитання?
Питання каналізації. Вже Володимир Володимирович сказав. З яких то пір така пішла практика каналізацію робити зверху вниз? Ви ж розумієте, ви зараз робите там, ви Київську затопите, спроможність труби триста п'ятдесят міліметрів, вона ж не пройде. На Київській ви їздите кожен дощ, бачите, що робиться. А ви ще з, з вулиці тієї Леніна Незалежності спустите воду, і що далі буде? А далі пішкомбінаті там колишньому. Там що робиться, ви не знаєте? Там все позабивано труби. І зробиться тепер тут потоп. А каналізація робиться знизу вверх, а не зверху вниз. Де така практика коли була?
Я вам кажу реальні речі, ніхто не буде робити проти.